Знакові новини на соціальній країні. В студії Микола Різник. І далі ми говоримо про головні події. Примарне перемир'я. Обстріли українських військ на Донбасі не припиняються. Україна в боргах. Конфлікт на сході збільшує потребу в донорських коштах. Суд над фанатами. Українських уболівальників затримали білоруські правоохоронці. Ситуація в районі проведення антитерористичної операції залишається напруженою. За повідомленням прес-центру АТО, за минулу добу непідконтрольні збройні формування 35 разів обстріляли позиції українських військ. Найбільша кількість обстрілів зосереджена на мережі блокпостів, опорних та спостережних пунктів, що розташовані поблизу Дебальцевого та Щастя.
Бойовики продовжують порушувати досягнуті у Мінську домовленості про припинення вогню. Під час своїх нападів терористи переважно застосовують міномети, стрілецьку зброю, а інколи і бронетехніку. Протягом останньої доби ніхто з українських військовослужбовців не загинув. 7 військових отримали поранення. Захисники Донецького аеропорту відбили черговий штурм терористів і надалі продовжують утримувати цей стратегічний об'єкт. Бойових зіткнень на кордоні поза межами зони антитерористичної операції не зафіксовано. Під Маріуполем та на кордоні з тимчасово окупованим Кримом чергово виявлено спроби проведення повітряної розвідки російськими збройними силами за допомогою безпілотних літальних апаратів.
А от у результаті бойових дій у Донецьку за минулу добу загинули троє мирних жителів і 5 осіб отримали поранення різного ступеня тяжкості. Місцеві жителі повідомляють про те, що в північній частині Київського району періодично чутно вибухи і сьогодні. Також на Луганщині обстріляний автомобіль місії спостерігачів ОБСЄ. Заступник генерального секретаря НАТО Олександр Вершбоу в інтерв'ю виданню Deutsche Welle зауважив, що оскільки на Донбасі перемир'я не дотримуються, в найближчі дні можливе серйозне погіршення ситуації. Україна в боргах. Ключовий кредитор України, Міжнародний валютний фонд, прогнозує зростання зовнішньої заборгованості України за підсумками 2014 року до 102,2% ВВП.
І збереженням цієї тенденції в 2015 році. В МВФ переконані, Україні потрібна додаткова допомога інших донорів. Конфлікт на сході України збільшив потреби держави в зовнішньому фінансуванні. МВФ у квітні оцінив їх у розмірі 30 мільярдів доларів. З них сам фонд обіцяв виділити 17 мільярдів. Решту коштів Україна повинна отримати від інших міжнародних фінансових інституцій, заявила сьогодні директор-розпорядник МВФ Крістін Лагард. Вона повідомила, що розрахунки МВФ були обґрунтовані прогнозом, що конфлікт в Україні зупиниться на початку осені, але реального припинення вогню досі немає.
Ви можете сказати, з економічної точки зору і з фіскальної точки зору ситуація була відновлена? Ні.
Тим часом майже 150 мільйонів гривень благодійних пожертв українській армії нарахували сьогодні в Міністерстві оборони. Чиновники відзвітували, що небайдужі громадяни України та інших країн перераховували гроші через мобільний номер 565, а також на банківський рахунок у гривнях, євро, доларах, франках, кронах і злотих. Кошти будуть використані на матеріально-технічне та медичне забезпечення війська, пообіцяли у відомстві. У Харкові почали будувати транзитне містечко для переселенців. Всі матеріали для будівництва надав уряд Німеччини. Це більше 80 вантажівок із житловими модулями. До них буде підключено електроенергію, а також підведено каналізацію і водопровід. Встановлять і дитячі майданчики. За словами голови Державної служби з надзвичайних ситуацій Сергія Бочковського, повністю завершити будівництво поселення планують до кінця грудня. Разом із міні-будинками Німеччина відправила в Україну побутову техніку, медикаменти, одяг та інші речі першої необхідності. Після матчу національних збірних Білорусі та України, в якому наша команда здобула перемогу з рахунком 2-0, у Борисові затримано групу наших уболівальників. За неофіційною інформацією, українських фанатів звинуватили в нецензурній лайці, адже в ході вчорашнього матчу вони тричі виконували відому пісню про президента Росії Володимира Путіна. Їх підтримували і білоруські фанати. Раніше йшла мова про близько 100 затриманих, втім ані їх кількість, ані привід затримання не підтвердились.
За останньою інформацією, адміністративні протоколи про правопорушення складені щодо 15 громадян України. Троє з них вже відпущені після сплати штрафу, ще 12 зараз перебувають на судовому засіданні. Ми очікуємо, які будуть вироки. Наш консул зараз там на місці їм надає консульську Допомогу. Нібито інкримінують розклеювання листівок, ну, але більш детальну інформацію будемо мати після того, як завершиться судове засідання.
Міністерство оборони та Генеральний штаб Збройних сил України досі гальмують розслідування масової загибелі українських військовослужбовців та бійців добровольчих батальйонів під Іловайськом. Про це заявляють члени слідчої комісії Верховної Ради. Далі дивіться наш сюжет. Чергове засідання парламентської комісії по розслідуванню подій під Іловайськом відбулося без перших осіб Міноборони і Генштабу. Останній офіційним листом повідомив про відмову своїх представників брати участь у засіданні. Мовляв, вони дають свідчення у цій справі Генеральній прокуратурі і не можуть розголошувати подробиці через таємницю слідства. Втім, урешті-решт, Генштаб таки делегував представника.
Если следовать логике этого документа, не имели бы права здесь быть. И тем не менее Генеральный штаб вас направляет. То есть таким образом очень избирательное отношение к нашей следственной комиссии со стороны руководства Генерального штаба. Кого-то нам, имеющего абсолютно тот же процессуальный статус, упорно, кого-то не допускают упорно к тому, чтобы дать ответы комиссии, а кого-то инициативно направляют.
Я в этот момент находился в блокпост 3906, это перед Иловайском, на расстоянии, ну, 7-8 километров до Иловайска.
В каких действиях лично вы принимали участие или в планировании каких действий?
Організація ремонту відновлення озброєння військової техніки, подача боєприпасів.
Учасники подій під Іловайськом тим часом розповіли, як чекали підмоги від командування. Обурюються, що винних в Іловайській трагедії досі не знайшли, а бійці-побратими до цього часу в полоні.
2 недели, где бойцы батальона «Донбасс» и других батальонов проявили мужество и героизм. До сих пор, прошел второй месяц, я обращаю ваше внимание, никто из этих людей, которые вышли с Иловайска и так далее, никак не отмечен. Части каких-то людей дали значки Национальной гвардии, вот, которые не были, кстати, в Иловайске, а некоторые из них вообще даже в зоне АТО не были.
Но самое главное, 97 человек находится в плену. И наш президент, когда подписывал <clears throat> поменять всех на всех, подписывал Минское соглашение, или кто там подписывал, у нас 97 в плену.
Тимчасова слідча комісія парламенту до 14 жовтня підготує проміжний звіт щодо розслідування Іловайської трагедії. Микола Різник, Анастасія Остроушко, Тарас Біловол. Соціальна країна. Наразі це остання інформація. Більше в наступних випусках. Дочекайтеся.